Перед виборами десь за тиждень-два.
Если какой-то...
Да, чоловік 500-600 я хочу зібрати.
Дело в том, что здесь же мэрская кампания будет, а я вынужден выдвигаться на мэра.
Ага.
То есть я, наверное, не смогу просто.
Ну, добре, ну я буду з вами узгоджувати. В Фейсбуці можна буде узгодити так, щоб було простіше.
Да. Если что-то...
А ви кого представляєте?
Я також активіст
Все, спасибо.
А що робити з парламентом?
5.10 зараз намагаюся активно.
Як заставити працювати, щоб він працював, наш парламент? Що з ним зробити?
Що у вас з руками?
У мене травмовані руки після подій на Майдані в ніч 18 на 19 лютого. Під час сутичок і удару БТР в барикаду мені травмувало досить сильно руки балкою. Ушкодження не дуже сильні, але м'язи повільно відновлюються, тому руки важко рухаються та погано згинаються.
Які прогнози політичні ваші? Визначились, за кого будете голосувати?
Ну, я буду підтримувати на виборах президента того кандидата, який стояв тут зі мною на Майдані в ту саму жахливу ніч. І це ніч 19 на 20 січня на Грушевську і ніч з 18 на 19 лютого. Це Олег Ляшко, тому що людина, якій я можу просто довіряти, тому що я разом з ним стояв на барикадах, я разом з ним воював, він разом зі мною допомагав відтягувати моїх поранених друзів. Тому що я особисто не знайомий Порошенко, але він мені не симпатизує як людина, тому що він представник олігархічного клану. Сам він, можливо, вже не веде свій бізнес так, як це було прийнято в 90-х, але його бізнес існує за рахунок фінансування його батька, який починав як типовий олігарх і так далі. Ми знаємо, звідки це все йде і як це все починалося. Також ми знаємо, що звідки у Геннадія Вікторовича таке негативне ставлення до БЮТу. Адже він сам з Дніпропетровська, як ми знаємо, і Лазаренко, і Юлія Володимирівна, наші це представники також Дніпропетровська, їхня команда. І в 90-х, 80-х роках, коли починалося все, вони були представниками і тих людей, які віджимали бізнеси, ті, які діяли, ну, в переважній більшості нечесно. І вони стали, Геннадій Вікторович, здається, в 93-му році, якщо я не помиляюсь, переїхав вже в Київ, почав займатися бізнесом тут. Після того, як в 91-му році запровадили ПДВ і з нього стягнули дуже велику кількість грошей, він поїхав сюди боротися з податками саме тут. Його ідея вже досить не нова, ще в 97-му році він був в парламенті, це була партія «Красива Україна». Ось, він витратив досить багато грошей на президентську кампанію, ну так і повністю не пройшов її через те, що він співпрацював з нашим мером Леонідом Черновецьким, нашим екс-мером. Він з ним співпрацював, але потім там у них почалися сутички і так далі, і через неузгодженість президентська кампанія Геннадія Вікторовича не пройшла на вибори в повній мірі. Але він був в парламенті, і він особисто знайомий з багатьма з цих людей. Зараз я завдяки Майдану познайомився з багатьма політиками, особисто я їх знаю. Я до Майдану, я, чесно кажучи, я підтримував свободу, адже просто я своє дитинство провів на Західній Україні, хоч я по національності русський. Але провів дитинство в Західній Україні, і там їх підтримують їхні національні, націоналістичні погляди. Сам я з міста Стрий Львівської області, звідки родом Степан Бандера. Тому можете зрозуміти, звідки таке було підтримка. Я там знайомий з Андрієм Іллєнко, який нас координував під час козацької забави і так далі, і з Мірошниченко, і так далі. Я цих людей знаю, тому я їх підтримував до цього. Але сам їх лідер Олег Тягнибок досить сильно нас розчарував під час подій на Майдані. Ми очікували від нього, чесно, більше. І західний регіон дуже сильно ним незадоволений. Його були готові підтримати. Дякую.
Слухай, я трошки прослухала, що казали з приводу сотників, ті, що будуть збиратися завтра, збирати речі.
Вони збираються знімати щось там, роззброєння, знімати. Ну, в принципі, зараз вони недоречні на Майдані, у нас війни на Майдані немає. Ви розумієте просто, що таке сотні? Ті сотники, з якими ми тоді були в січні місяці, тільки в лютому місяці, це люди, які, ну, звичайні сім'янини, які приїхали сюди допомагати. Я там багатьох знав, там були хлопці молодші, старші від мене, були чоловіки дорослі. Вони приїхали сюди не для того, щоб воювати, а для того, щоб відстоювати свої права. Це все те, що тут коїлося, і вибило з мене з колії майже на місяць. У мене були там деякі розлади, і психічні, і фізичні, тому що, ну, не можна так просто забути, як десятки трупів лежало, як ми відтягували підстрелених людей. Ці люди поїхали по домам, а ті люди, які тут позалишалися сотниками, адже в мене є друзі, які працювали в інфоцентрі, це люди, які тут сюди в великій кількості приїхали вже після подій 18-20 лютого. Це люди, які в переважній більшості тут займалися, називається, почивали на лаврах і займалися тим, що п'янствували в КМДА, і це все. Ну, це досить ганебно на тлі Майдану після цих всіх подій. Тому їх варто дійсно зараз звідси забирати. Ну, вони тут зараз недоречні, немає від кого нам захищатися, на жаль. Ну, на щастя, нам немає від кого захищатися в Києві, але, на жаль, у нас є атака зі сторони Росії. Зі сторони саме Putin. Немає нічого проти Росії і росіян, але я ні в жодному разі не підтримую Putin. Я просто по власному досвіду, я знаю досить непогано Україну, я їздив. Це самий бідний регіон України, особливо там ці от міста, які знаходяться біля кордону, вони жахливо бідні. Вони уявляють собі багату Росію такою, яка є Москва. Москва дійсно досить дороге і багате місто, якщо порівнювати з Києвом, там ціни інші, заробітня платня інша. Там...
Але ж не вся Росія Москва.
Да, навпаки, Москва не є Росією, адже тільки Москва і Санкт-Петербург – це єдині міста, які там дійсно нормально живуть. Якщо ми навіть візьмемо такі там Краснодарський край, далі за Сибір, Тайга, ці всі території, вони жахливі, вони не мають ні не мають електрики в проведенні в містах, не мають водопостачання централізованого, у них немає доріг. Вони живуть в дерев'яних будиночках. Ви чули, що...
Пенсія
Та нема там взагалі пенсії, ви розумієте? Там, де як так, не в кожному місті там взагалі є поштове відділення. Ось до того рівня, що таке Росія? Я народився на острові Sakhalin, місто Оха, це Російська Федерація. Це дуже далеко, звідси, це інший кінець світу, але там 9 місяців на рік зима. Там єдині автомобілі, які там здатні їздити, це БілАзи і газони 66, військовий автомобіль. Тому розповідати про якість життя в Росії, там не живуть, там виживають, на жаль. І
А ви пам'ятаєте це?
я був досить маленьким, я це не пам'ятаю. Але я бачив фотографії моєї мами, досить яскраві спогади. Мій батько взагалі, ну, корінний росіянин і тому подібне. Тому я можу сказати, що Росія досить бідна країна, хоча вона має громадний потенціал. Ми можемо порівняти її з Арабськими Еміратами. Арабські Емірати виживають за рахунок їхніх природних ресурсів. Але якщо порівнювати такі запаси природних ресурсів Російської Федерації з Еміратами, там десятки разів більше. Країна може бути надзвичайно багатою. Тому що Росія – це не Putin, Росія – це не Медведєв і не Жириновський. Росія – це їхній народ, це їхні запаси. Вони просто торгують газом, відмивають на цьому гроші і живе гарно лише там, ну, тисячі чоловік на всю Росію. Ви розумієте, просто вкладання грошей в щось вигідне, розуміння економічних процесів, тому що от мої знайомі там їздили в Емірати, їм не було зрозуміло, навіщо стільки золота в їхніх палацах, в їхніх готелях. Здається, всюди золото. Заходжу в ліфт, золоте напилення на ручках. Навіщо це? Це недоречно, здається, наче це безглуздя, просто марнотратство. Але цим самим Арабські Емірати набивають собі ціну, тому що нафта, там пройде 50 років, нафта закінчиться. Але саме це золото залишиться, всі ці дорогі будівлі, і ця країна не може бути бідною, тому що вона вже є багата.